Міністерство освіти і науки змінило правила вступу до аспірантури у 2024 році. Це пов'язано із мобілізацією. Зокрема, 2024 року скасовано вступ на денну форму навчання за контрактом, відкориговано правила поновлення навчання в аспірантурі. За словами міністра освіти Оксена Лісового, до початку повномасштабного вторгнення РФ щороку на аспірантуру вступали близько 7-8 тисяч громадян. Цьогоріч для складання ЄВІ, це обов'язковий тест на вступ до аспірантури, зареєструвалися 246 189 охочих, 79% з них – це чоловіки.